Добрий день. Сьогодні в нас е, п'ятнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Е, вже пора і вкривати е, виноградні кусти. Я на, на е, прошлій неділі е, обрізав, позв'язував їх отак в пучки. Вони в мене недільку по, полежали так е, е, на проволоках. Ну, а вже частину я її вкрив е, винограда, а ще частина осталася, і сьогодні я буду закінчувати вкривати м, свої виноградні лози. Я вкриваю землею. Як ви бачите, я вже прокопав такі невеличкі канавки. Вона там не глибока, там десять-п'ятнадцять сантиметрів, не більше. Ми їх туди вкладаємо і присипаємо землею. Так, є багато великі, багато е, чим укривають, і підбонтом, і, і шифером вкривають, і, і все, і в, в тунельне укриття це. Але я рахую, що тунельне укриття це воно добре зберігає, але коло нього багато роботи. Бо землею укрив, і до весни чекаємо, коли будуть вже і зворотні заморозки закінчаться, і ми тоді достаємо лозу. А в тунельному укритті це так, треба і від мишей ложити якісь яди, і якщо сонечко пригріло, треба відкривати, щоб воно провітрювалося, бо лоза почне пріти і може піти навіть брунька, бо як сонечко пригріє, то може і брунька почати розвиватися. Так що одесі тунельні, я вважаю, що це дуже багато коло них роботи. І ними можна вкривати, все. Але коло них дуже багато роботи, бо постійно треба то вкривати, то відкривати, то е, яди ложити, дивитися. Ну, коротше, роботи багато. Земля вкрив, присипав землею і все. Він не, земля не боїться там перепадів температур, що там е, сонечко пригріло, там і десять може бути, і дванадцять градусів. Земля компенсує всі ці е, перепади температур. І дуже чудово зберігається лоза в землі, все, вона не вимерзає, навіть багато не треба вкривати. п'ять-десять сантиметрів землі зверху над лозою, і воно це все укривається. От дивіться, як я вкриваю. Викопав канавку, вкладаю її сюди в канавку, лозу, сюди кладемо і беру, пришпилюю, отакі беру обичні прості вила. І отак пришпилюю, щоб вони притиснули лозу до землі, щоб вона нам Не мішала вкривати. Отак, ні, бачите, пришпилив, і вона собі там знаходиться, все. І можна укривати. Притиснув трошки її земелькою, присипав, придавив і все, і вона більше. Що я ще роблю? Ось в мене є край лози. На край лози я прив'язую таку длинненький мотузочок. І тримаючи його вертикально, і присипаю я лозу. Отак присипаю всю лозу. От, а і цей мотузочок я оставляю на поверхні землі. Отак кидаю, він в мене до весни лежить. Для того, щоб по весні розумітися, де край лози. Щоб її не пошкодити лопатою там, чи ще там, чи як. І навіть за цю вірьовочку береш, піднімаєш і підтрушуєш, і лоза достається. З одної сторони, з другої сторони, і гарненько достається лоза. Ось так я. І все, і тоді лопатою оце, це присипаємо, цю лозу, закриваємо тільки плодові стрілки однорічні. Лоза, яка вже багаторічна, її вона мороз байдуже, вона не боїться ні морозу, нічого. Отак її можна і не вкривати, вона собі буде лежати і все. А однорічну ми присипаємо. Присипаємо. Отак присипали і все, і вона буде у нас лежати до весни. І ми нічого не будемо шукати і переживати, що там, що вона пропаде, чи сильний мороз, чи сонечко піднялося. Навіть по весні. Навіть по весні вже і температура і до двадцяти градусів доходила була, а вона в землі, і вона все рівно, брунька так не розпускається. Якщо ви підняли її, все, брунька починає розпускатися. Зворотні заморозки, брунька померзла. Можна якийсь заморозок перечекати, що лоза е, може знаходитися в землі. В тунельних це не можна. Її треба доставати, бо вона буде розвиватися, розпускатися і далі. Що я ще роблю? От в мене є, в цьому году я посадив однорічні пагони. Я беру що? Беру бутилочку, обрізаю її, дно відрізаю, пробиваю в ній кришки і в ній декілька дирок, для того, щоб саджанець дихав. І все, і ставлю, накриваю його і засипаю землею. Засипав землею, і все, він до весни в мене він так і знаходиться. Отак обсипав його. І все, і він отак.
І що цей саджанець дуже гарно буде зберігатися. Не треба боятися нічого. І він і не він багато каже, що ой, бутилкою накриєш, та й він може і спріти, там, і, і все, і пропасти, і, ну, що хочеш. Такі розказують чудеса, що страшне. Я вже е, около десятка років отак роблю, і нічого в мене ніколи ні один саджанець не пропав, нічого. І не спрів, і не, ну нічого. Все, все добре. Весною відкриваєш і все хорошо. Ось так я вкриваю свої виноградні кусти. Не буду вам показувати всі кусти, як я вкриваю. В принципі, зрозуміло, який все. І ми оце забираємо ці вила тут. І все. І воно там е, буде зберігатися. Ось так я вкрив свої однорічні, які зрізані на зворотній різ, які тільки посаджені. Е, то Всі саджанці я накриваю так бутилочкою. Обрізаєш там на три-чотири брунячки, накрив, обсипав і все, і він зберігається хорошо. Весною викопуєш, не боїшся, що ти його пошкодиш лопатою чи ще щось. Е, Бутилочку видно, і все, акуратненько відкрив, і все, і, да, і саджанець починає рости. Можна відкрив там його все, і бутилочку можна залишити прямо на, на саджанці. Воно буде як е, парниковий ефект, буде е, брунька швидше почне розвиватися, і все вже заморозки як пішли, б- е, бутилочку можна оставити на недільку там. Ну, треба дивитися. Як він таки починає розпускатися, зняли і все, і далі пішов саджанець. Ну ось е, так я вам не буду затягувати це відео. Так я укриваю свої виноградні кусти. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.